Коли місяць жовтень починає здавати свої повноваження, гори Карпати вкрив перший сніг. У краєзнавчому музеї ми спілкуємося з головою Всеукраїнського товариства «Гуцульщина» Дмитром Петровичем Стефлюком на тему «Гуцули, Гуцульщина, гори Карпати» і, власне, діяльність товариства «Гуцульщина» на Прикарпатті і загалом в Україні. Тож вітаю, Дмитро Петровичу, у нашій програмі. Хочеться зразу вас розпитати про те, чим зараз живе товариство «Гуцульщина», оскільки ми знаємо, що ваш, так би мовити, попередник Дмитро Михайлович Ватаманюк очолював довгий час це товариство, вже понад рік, як його немає в живих разом з нами. І взагалі, чим зараз живе товариство, які плани на майбутнє, яка перспектива товариства в Україні, зокрема на Прикарпатті?
Ну, звичайно, згадувати про Дмитра Михайловича, це, будемо казати, ну, і почесно, і дуже тривожно, але так сталося, життя є життя, і тому вже більше року ми живемо без колишнього голови Дмитра Михайловича Ватаманюка. Ця доля спіткала мене, і, очевидно, я повинен працювати і продовжити ту справу, яка була започаткована в 90-му році, ще минулого століття, в Верховині, де було вперше створено товариство «Гуцульщина».
Ще до початку незалежності, якщо не помиляюся.
Да, безперечно, це було зроблено ще до початку незалежності. Тоді ми, очевидно, дещо по-іншому думали і вибудовували свої плани товариства. Я був одним із засновників товариства теж. Але час робить своє, і 25 років вже якраз відсвяткували ми в минулому році створення товариства, підвели підсумки і побачили, що нам вдалося зробити за ці 25 років, чи правильним шляхом ми йшли, і, очевидно, намітили під час цього вже більш такі детальні плани і на майбутнє. Якщо коротенько підсумувати роботу за 25 років минулих товариства, то, звичайно, зроблено багато. Зроблено багато, перш за все, в утвердженні товариства, в утвердженні його в інформаційному просторі, проаналізовано взагалі ситуацію на Гуцульщині, як гуцули спільно зі своїми побратимами бойками, лемками, там, покутянами, опілянами все-таки змогли зберегти свою дещо краще, на мою думку, автентичність, традиції, побут, обряди і таке інше. Важливо було перегорнути сторінку і Так сказати, утвердити оце слово гуцул, гуцульщина і гуцул. Бо в недалекому ще минулому це було десь трошки, так сказати, принизливо. І я не хотів би на цьому акцентувати увагу, бо сьогодні нікого не звинують в цьому.
І назвати причини, так? Чому так?
Так, причини були різні, але все-таки, очевидно, вони були більш, акцентувалися на тому, що це віддалені території, це люди живуть в горах, туди цивілізація повільніше йде. Але от бачите, коли ми проаналізували ситуацію, то, оказується, цивілізація, можливо, ця проблема була, що вона дійшла туди пізніше, але разом з тим це допомогло зберегти всю ту автентику, яка сьогодні на різних фестивалях, на різних, так сказати, інших заходах визнається великою аудиторією і нашими побратимами, і нашими гостями. І ми самі зрозуміли, що це було на той період дуже велика справа. Тобто це одна сторона справи. Ми за цей період, особливо завдяки Дмитру Михайловичу Атаманюку, оскільки він і журналіст, і видавець, зробили велику справу в видавництві різної, так сказати, класичної літератури, потім різного роду журналів, наприклад, «Гуцульський календар», все інше, які дуже гарно показали і минувшину Гуцульщини, і репрезентують сьогоднішній час в Гуцульщині. Але треба сказати, що зроблено ще мало. Зроблено ще мало, і нам вдалося от за цей рік, значить, я би сказав, провести таку велику роботу щодо утвердження юридичного статусу нашого товариства. Воно дійсно сьогодні вже стало всеукраїнським товариством, адже у 17 областях України створені наші підрозділи Всеукраїнського товариства «Гуцульщини». Це одна з важливих справ. Сьогодні в нас є інтернет-сторінка, значить, відповідна, де ми вже повноправно показуємо щоденно свою роботу, знайомимо не тільки лише Прикарпаття і Україну, а й світ з тим, над чим ми працюємо, що ми зробили, що вдалося, що не вдалося зробити. Сьогодні в нас офіс в місті Івано-Франківську Всеукраїнського товариства «Гуцульщина». Такі офіси відкрилися в Надвірній, в Вижниці. У нас працює товариство за межами Гуцульщини у Львові.
і все інше. Це велике надбання, будемо так говорити, але ми говоримо, працюємо, а треба, а що роблять ці товариства? Це дуже важливо.
Про це моє якраз наступне запитання, Дмитро Петрович. Я знаю, що Івано-Франківську ж теж деякі заходи, власне, товариство проводило і навіть обрали керівника Івано-Франківського товариства «Гуцульщина». От, власне, про це. Чим, скажімо, займається товариство в інших областях, теж цікаво почути, зокрема у столиці, тому що громада Гуцульщини, гуцулів у столиці, наскільки я знаю, теж є чисельною, от, власне.
Так, власне, є і в столиці, в місті Києві, очолює там Дмитро Небесійчук. Це діюче товариство, так сказати, нам це дуже і приємно, і гордо, що є і в столиці таке наше товариство. Ну, ви знаєте, ми є громадська організація. Тобто, з одного боку, у нас привілейовані питання – це збереження гуцульської культури, побуту, традицій, проведення гуцульських фестивалів і таке інше, і таке інше. Я, як голова цього товариства, вважаю, що нам треба сьогодні виходити за рамки лише культурологічної діяльності, а більше робити наголос на співпрацю з органом місцевого самоврядування, з органами виконавчої влади у плані підтримки або організації соціально-економічного розвитку цих територій. Тому що ще в далекому 90-х роках все-таки гуцульське товариство прилучилося було до постановки питання про надання особливого статусу цим гірським територіям. Це так співпадає, що там, де живуть гуцули, в основному в Україні і за кордоном, в Румунії, це є гірські території. От ми в Україні відстояли, так сказати, цю позицію спільно з депутатами, тяжкий час, і ця територія одержала сьогодні статус гірських.
Тяжкий час, так би мовити, так?
А раз статус гірських, це значить певні законодавчі привілегії для цих територій. Я, може, це неправильне слово, привілегії, це якісь надання допомоги в виживанні цим людям. Бо ми сьогодні з вами зустрічаємося в місті Франківську і бачимо зовсім інші умови життя і все інше, що зв'язано з людиною. Тобто, а якщо ми приїдемо в Верховину і побачимо ті умови життя, не в центрі, правда, Верховини, а на околицях Верховини і тих віддалених сіл, в яких умовах люди живуть, то це зовсім інша картина.
Це ще легшого характеру, так би мовити, так?
І от мені може це і з одного боку досвід мій, я багато років попрацював в органах державної влади і представницької влади, це мене може десь і обтяжує зараз у Гуцульщині, але й дає мені певні, як кажуть, ну, такі додаткові шанси Багато де чого по-іншому осмислити і дивитися. І от я пригадую, у нас свій час критикували, коли я при владі працював. Ну, це зв'язано було з політикою, вибори, і от придумали ще якісь окремі парки і такі штрихи, що, мов, треба критикувати Верховинську область за те, що з гір люди переїжджають жити там у Снятинський чи Коломийський район. Я питаю керівника того, який це критично оцінював так. Скажіть, будь ласка, ви живете 300 метрів від центрального гастроному, 500 метрів від районної поліклініки і до вашого місця роботи 200 метрів. Вас влаштовує це? Влаштовує. А якщо людина живе в віддаленому присілку за 20 кілометрів від райцентру та ще від центральної дороги 5-6 кілометрів, його
Де діти повинні ходити по 2-3 години до школи, наприклад, так?
безперечно, діти до школи, доставка різних там, ну, товарів першої необхідності, утримання господарки, все це складно дуже.
Продуктів, зрештою.
Тому от оцей варіант, ми трошки, може, відхилимося від теми, але він є як прикладом. Оцей якраз статус гірських, він надає певну допомогу цим людям і бажання жити в горах. І бажання жити в горах. Тому ми бачимо, що поряд із питаннями, безперечно, це є одні з важливих питань збереження цього, що я говорив, культури, побуту, традицій, звичаїв, ведення традиційної господарки в гірській місцевості, але поряд з цим ми повинні ставити питання про розвиток цих територій і щоб людям ставало краще жити на цих територіях. Пріоритетним напрямком це є не лише для товариства, це для влади, для всіх, це є розвиток як одного з складових частин туристичної галузі або туристичної інфраструктури, рекреаційної на цих територіях. От ми вважаємо, що саме товариство повинно в цьому плані, маючи такий золотий баланс, як отаку культуру і традиції, побут, що приваблює туристів з України, з-за кордону, це наш безцінний, як такий подарок, будемо казати, теперішній владі, що ми це зберегли і ми можемо показати, що цікавить людей, але для цього треба, щоб розвивалася соціальна інфраструктура і все інше, що з цим зв'язано за рахунок державних вкладень.
Я думаю, ви погодитесь зі мною, якщо я скажу, що центром, безперечно, товариства Гуцульщини є Прикарпаття, зокрема, гірські райони, Верховинський, Косівський район, де найбільше збереглася самобутність, так? Тому, відповідно, багато роботи, багато відповідальності лежить не тільки на голові товариства, так, а й на, власне, тим людям, які представляють ці райони гірські, як так званий приклад. От, власне, яка зараз ситуація в цих районах? І ви говорили про те, що життя має бути кращим для гуцулів, в цьому теж функція товариства. Чи справді є життя кращим за ці 25 років?
Ну, найперше, я дякую, ви абсолютно правильно акцентуєте увагу, бо я всього-навсього голова Всеукраїнського товариства. І, звичайно, це почесно, і мені приємно, і відповідально.
І відповідально, зрештою.
Але є управа товариства, яка складається з голів там, відповідно, районних, міських товариств, інших там суб'єктів, значить, територіальної організації. Але і кожен на своєму рівні повинні працювати. Тобто важливо дуже підкреслити, що це для наших телеглядачів. Ну, от Гуцульщина і Гуцульське товариство, і це вроді асоціюється, ну це вся Гуцульщина. А я хотів би, ну, я кажу, користуючись нагодою, сказати і нашим гуцулам, що Гуцульське товариство – це організаційна будова. Тобто це відповідна кількість людей, яка, ну, юридично оформилася у членство цього товариства, і вона лише виробляє певні напрямки діяльності, ну, старається репрезентувати всю Гуцульщину і всіх жителів Гуцульщини і таке інше. Але кожний гуцул повинен, я кажу, вкладати свій вклад в підтримку, починаючи від свого, як кажуть, особистого, тобто господарства, своєї поведінки, збереження своїх традицій, обрядів і таке інше.
Свій вклад робити.
Оце буде в цілому, як кажуть, згідний вклад в розвиток всієї Гуцульщини. Ви питаєте, що змінилося на краще?
Чи змінилося?
Чи змінилося на краще? Безперечно, що змінилося. Ну,
Чи стало легше жити от пересічному гуцулу?
ви знаєте, питання дуже важке і однозначно на нього відповідати тяжко. Ну, якщо з однієї точки зору взяти, розглянути це питання, то, звичайно, стало набагато краще, вільніше. Перш за все, справляння різного роду, ну, традиційних там для гуцулів обрядів, повернення в історичне минуле, те, що було десь, будемо так казати, чуть затоновано, не все можна було показати, безперечно, що так. Знову я вже говорив про закон про статус, безперечно, тодішня влада, і я вважаю, що і теперішня продовжиться, зробила велику справу, прийнявши закон про статус сільських населених пунктів України. Це держава, то, звичайно, набагато позитивно вплинуло на цю територію. Я не аналітик, який, ну, претендую підписатися під тим, що я сказав, але те, що я знаю, і ви це, ну, я думаю, підтвердить більшість наших глядачів. Значить, окрім того, що на цій території сьогодні збереглося ведення традиційної господарки, і саме важливо, що все-таки міграційні процеси на території Гуцульщини, я думаю, набагато менші, ніж в інших регіонах.
Діє закон, є відповідні доплати людям, які живуть на цій території, тому це стримує і таким чином я вважаю, це дуже великий позитив. Що треба би зараз, якщо ми говоримо про економіку, і в чому товариство «Гуцульщина» повинно працювати, ми недавно прийняли два важливих звернення в рамках міжнародної конференції, яка відбулася в Рахові нещодавно, і засідання вправи наше там відбулося, і ми вважаємо, що ми прийняли два звернення до Кабінету міністрів України. Ми, звичайно, не тішимо себе, що все буде зроблено, але воно акцентовано в двох напрямках. Якщо в Україні та й за кордоном дуже так люблять гуцульську культуру, і наші традиції, побут, і шануємо наші міжнародні гуцульські фестивалі. От на останньому фестивалі побувало приблизно понад 40 тисяч людей, так аналізують організатори України і за кордоном.
З України і за кордону.
То цей фестиваль має мати статус державного рівня. Тобто, не в силу вже місцевим органам влади та й товариству забезпечити організацію проведення такого великого фестивалю. Ми от звернулися до Кабінету міністрів, щоб було доручено відповідне Міністерству культури України з приводу цього, щоб все-таки наступний фестиваль мав би статус державний. Це дуже важливо. І друге звернення, це те, що ви запитували, що стосується економіки, економічних питань. Ми вважаємо, що для того, аби стало краще на цих територіях, необхідно забезпечити виконання статті 3 закону про статус гірських населених пунктів України. Я не буду дуже довго за це розповсюджуватися, оскільки це час в ефірі, але там поставлено ще в 95-му році поставлені конкретні завдання законом, який прийнятий Верховною Радою, що Кабінет міністрів України повинен розробити певні заходи, спрямовані на підтримку соціальної інфраструктури на цій території, освіти, культури, охорони здоров'я, це одне, розвитку туристичної і рекреаційної інфраструктури. Ну а деколи, бачите, виходить навпаки. От недавно прийняті певні там, зміни до податкового кодексу, яким тим гуцулам, які полонини отримували на умовах оренди полонини. Полонини, ви уявляєте, що це гірські пасовища в горах, там Бог його знає на яких висотах. І люди ще тягнулися туди з вівцями, із іншою худобою, а тепер їм ввели таку непосильну плату, що люди відмовляються від цього. Тобто це починає зникати, так, регресувати, і тому ми звернулися, щоб переглянули ці норми.
Регресувати, вимовити, так?
Ну і дивує взагалі-то, коли оці полонини, які традиційно вже сотнями років використовувалися людьми, їх передали кудись вже з місцевого Так сказати, самоврядування і забрали під патронат вже Держком цього Державного комітету по землі там і кадастру України, щоб гуцул взяв 50 сотиків в оренду полонини, він повинен аж дійти до, по крайній мірі, до Франківська, де йому повинні, можливо, як мінімум до Франківська, а то і до Києва, щоб це підписали.
Це як мінімум, так?
Ну, це такі напрямки економічного характеру, де ми працюємо і, звичайно, будемо старатися працювати надалі.
Дмитро Петровичу, хочу почути от вашу думку щодо розвитку товариства, тому що на вулиці вже 21 сторіччя, товариство вже 25 років. Зрозуміло, що змінилося багато що з 90-го року і до сьогодні. Виросла нова молодь гуцульська в тому числі. Взагалі, що змінюється на тих територіях, що змінюється, так би мовити, в головах цих молодих людей, які вже виросли за час незалежної України, чи сприймають вони гуцульське так, як сприймали, наприклад, ви і люди трошки іншого покоління, скажімо?
Це теж болюча тема дуже, але вона правильна, так будемо говорити, я вважаю, що дякую, що ви теж за це запитали. Ви розумієте, ну, щоб об'єктивно відповісти на це питання, є деяка трошки деградація, розумієте, от Гуцульське товариство, я недавно провів зустріч у всіх районах Гуцульщини, зустрічався з активом товариства Гуцульщини, і переважно там присутні люди старшого, ну, в окремих випадках середнього віку. Тому ми зробили наголос на те, щоб у нас якнайбільше прилучалося молоді до роботи в оцих організованих формах гуцульських товариств, ну, про які я вже говорив. Там, де можна у цьому товаристві, ну, будемо казати, за рахунок організаційної роботи впливати на загальний розвиток, все те, що має робитися на Гуцульщині. Якщо взяти у представницькій, так сказати, формі, яка, на мою думку, ну, повинна балансувати дещо трошки з іншими формами. Представницька я маю на увазі так, це якщо танці на сцені, чи якісь гарні співи, чи музики, та ще одіті люди, ну, традиційний гуцульський одяг і все інше, то вважається, що оце Гуцульщина, розумієте? А ми ставимо зараз питання, щоб не тільки одяг там і, відповідно, там культура гуцульська, бо безперечно, це безцінне, це вже на висоті. Але разом з цим рухалися більш такі, як би правильно висловитися, ну, організаційні справи, які би знову сприяли поліпшенню рівню життя людей на цих територіях, і щоб ці люди дійсно пишалися не тільки тим, що можуть приодітися і показати свою культуру, а пишалися, що вони живуть у цьому регіоні Гуцульщини. От десь в такому плані це мені дуже би імпонувало. Ну і, звичайно, тут дуже важливе є, щоб Гуцульщина поширювалася.
І в Україні, і за її межі. В недалекому минулому, може це із того, якби, ну, була міграція за кордоном гуцулів. Це до воєнного часу, ще до 40-х років, після 40-х, 20-ті, 30-ті роки, під час 40-х років.
20-30 роки. До Канади, до Сполучених Штатів, Аргентина.
І оця, як кажуть, ну, їхня біль за батьківщиною, вони організовували там товариство Гуцульщина. Тобто було товариство Гуцульщина в Англії, в Америці, там, в Австралії. Це ще на початку нашого створення. Ми спілкувалися з тими людьми, вони окремі з них часто відвідували нашу Гуцульщину. На жаль, можна сказати, з жалем, що цей зв'язок якби перервався. І от
В зв'язку зі зміною поколінь, напевно, так? В тому числі.
якраз ви кажете, наголосили на цьому, і у зв'язку з зміною поколінь. Ну, якщо ми тоді зараз намагаємося різними способами, як кажуть, налагодити якісь зв'язки і відновити, ніж правильно буде, відновити їхню молодь, дітей і внуків тих наших старших, з тих старших поколінь привернути до рідної батьківщини своєї, до Гуцульщини, то це один напрямок роботи, і ми над цим працюємо.
Відновити, можна сказати, навіть.
Але нам важливо, от у тому питанні, яке ви задали, не втратити зв'язок у нас тут на місці, щоб наша молодь, починаючи з дитячого садка і так далі, по всіх градаціях освіти, культури і суспільного життя, оцей зв'язок тримала, ну, будемо казати, своєю історичною прабатьківщиною, тою Гуцульщиною і теперішнім часом, де ми живемо. Я думаю, це одно з таких, будемо, головних завдань Гуцульщини. Ну і у нас Гуцульщина ще рядом є в Румунії, так будемо казати, там по різних даних біля 70 тисяч людей, які ідентифікують себе з Гуцульщиною. Це люди, які вважають себе такою групою людей, як гуцули. Теж ще не все налагоджено в тих зв'язках.
Це сусідня з Верховинським районом територія, якщо не помиляюсь.
Зокрема, сусідня з Верховинським і Рахівським районом, та й Путильським, та й Вижницьким.
Район.
Це, по суті діла, якщо глянути на карти, це одно ціле, це територія. Тому ми намагаємося налагодити з ними певні зв'язки, і сьогодні розмова йде про створення товариств, так само наших представництв за кордоном в цих країнах. І я вам хотів сказати про те, що от нас запитують, міжнародними чи українські, чи як. Так, по юридичному статусу у нас так зареєстровано, бо так вимагає закон. Громадська організація Всеукраїнське товариство Гуцульщини.
Але
Але У нашу організацію мають право вступати окремі люди, як особи індивідуальні за кордоном, так і товариства, які створені на підставі законів тої країни, де вони знаходяться, але вони можуть бути підрозділами нашого товариства. Тобто ми автоматично маємо статус міжнародного товариства. Ну, часто запитують таке питання, а хто може бути членом товариства «Гуцульщина»?
І що для цього треба?
І що для цього треба? Знаєте, не буду говорити неправду, коли ми засновували товариство, ви знаєте, то дійсно ми могли членів товариства, ну, знову ж таки, визначати, що по місцю там може народження, та й не зовсім дивитися, чи кожух носить, чи сорочку вишивану, чи шапку рогату, і це вже гуцул, а це ні. Сьогодні за 25 років час показав, що це трошки не так. Тобто у нас зараз, згідно нашої статутної діяльності, членом товариства «Гуцульщина» може бути люба людина, яка перше визнає традиції, обряди, та й просто визнає, а їх, ну, виконує в такому, лобіює, підтримує і навіть виконує, будемо так казати, а ще надає якусь, як кажуть, певну допомогу розвитку Гуцульщини, значить вона може бути членом товариства «Гуцульщина».
Лобіює, можна так сказати.
Це член товариства «Гуцульщина», це не є через риску гуцул, а це є член товариства «Гуцульщини», який, ну, поважає цю культуру, ці традиції, обряди і так далі. Я вже, може, і повторююся, це десь так приблизно виглядає.
Дмитро Петровичу, коли ще одна людина, оператор телебачення Галичина Михайло Ребристий, показує і лобіює, що вже час завершувати нашу програму, я ще приготував на завершення таке запитання на тему Гуцульщина і політика. Тобто ви говорите про те, що потрібно налагоджувати зв'язки з місцевою владою, з місцевими громадами, щоб десь впроваджувати свої гуцульські цінності на тих чи інших територіях. Яка зараз ситуація? Бо часто, особливо, думаю, погодитися, в передвиборчий період часто люди починають, особливо політики, які там вигідно десь згадувати за Гуцулю з тією чи іншою метою чи причиною. Як все це відбувається і взагалі чи є така небезпека?
Так, це теж питання влучне і воно дійсно непросте. Але разом з тим наше товариство «Гуцульщина» є поза політикою. В принципі, поза політикою. Тобто те, що стосується безпосередньо нашої статутної діяльності, ми організація, яка політикою не займаємося. Але жити в Україні, мати осередки чи підрозділи, ну, відповідно, в різних районах, безперечно.
Потрібно десь співпрацювати, зустрічатися і так далі.
Тому маємо співпрацювати, зустрічатися. І ми, може, це не зовсім буде вірно сказано, але я вважаю, що товариство «Гуцульщина» вона має працювати на прикладі Народного руху України. Знаєте, був. Ну, може, ви не все знаєте, бо то давно було, але в 90-х роках, коли предвісником всіх перемін і нашої незалежності, боротьби був Народний рух України. Це всі люди, які це підтримували, от вони і хотіли такої приблизно, ну, як кажуть, ну, політичної лінії. Якої тоді? Одержати незалежність, соборність і все інше України, так? От наше товариство Гуцульщина, які там партії, хто там нас менше цікавить. Ми працювати будемо на те, щоб на Гуцульщині в наших людей формувався такий мікроклімат і ставлення до політичних партій і все інше, який забезпечує що? Соціально-економічний розвиток, відповідні соціальні стандарти для життя людей, свобода, ну і так далі, і так далі, і так далі. Оце наша така політика. Тому у прямому значенні ми не будемо нікого не підтримуємо, але працюємо на такий результат. Люди, кого оберуть, це вже у політичному аспекті. Але в цілому ми націлювати будемо в будь-якій ситуації людей на те, що нам треба незалежність, я вже повторююся, патріотизм, свобода, обряди, традиції, все інше, це треба, щоб збереглося. Але на першому рівні це знов-таки рівень життя людей в Україні і на території Гуцульщини.
Мені залишається вам подякувати за розмову. Ну, звичайно, говорити є про що ще і далі, і далі. Сподіваємося, що зустрінемося ще й в наступних передачах. Тисну вам руку і дякую за зустріч.
Дякую вам.
А глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з головою Всеукраїнського товариства «Гуцульщина» Дмитром Петровичем Стефлюком. Сподіваємося, що вам теж було цікаво. Побачимося вже наступного разу. До побачення.